Щиро дякую всіх, хто є волонтером. Усіх, у кого стан душі допомагати іншим і наближати перемогу разом із нашими Збройними силами. Сьогодні ми отримали основу для сіток від фонду Петра Порошенка, від справи громад, які плестимуть наші джевелінки, наші котелевські волонтери, які працюють разом із громадською організацією «Спілка сімей захисників», тими людьми, які являються небайдужими, які працюють вже багато-багато років, починаючи з 2014 року, і сплетено цих сіток у нас вже сотні кілометрів. Дуже багато забезпечено продуктів харчування, кікімор, спеціальних костюмів для наших снайперів, окопних свічок і дуже багато-багато всього іншого для наших шпиталів, для наших захисників, які знаходяться зараз у дуже важких умовах. Але завдяки їхньому героїзму ми знаємо точно, що наша перемога буде обов'язковою і швидкою. Слава героям і слава Україні!